Убери руки, убери руки, сказал.
Ты мужа моего не трогай. Алло!
Убери руки от меня, руки!
Меня полтора
Да убери руки!
Ванька, успокойся.
Ви мене вдарили! Ви вдарили працівника поліції. Девушка, уберите руки, пожалуйста.
Убери свои.
Девушка, руки уберите, пожалуйста. Девушка, пожалуйста, уберите руки.
Девушка,
Пожалуйста. Пожалуйста, отойдите, пожалуйста. Зараз для вас буду застосовувати спеціальний засіб, а саме кайданки.
Ну я ж не кидалась.
Кайданки.
Вам зрозуміло?
Руки назад.
Будь ласка, не сперечайтеся. Вам буде тільки гірше. Не робіть собі больніше. Ви чуєте чи ні?
На одній із вулиць міста Конотоп під час патрулювання працівники відділу реагування патрульної поліції помітили автомобіль, який рухався з порушенням правил дорожнього руху, тож зупинили його для перевірки. Керманичем виявився сорокарічний, раніше судимий місцевий житель. Під час спілкування з водієм правоохоронці помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти відповідний огляд. Але останній почав поводити себе агресивно, намагаючись усіляко уникнути відповідальності. На зауваження інспекторів чоловік не реагував, натомість погрожував фізичною розправою. Після чого, спричинивши патрульному тілесні ушкодження, почав тікати, проте був затриманий правоохоронцями на місці. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Поліцейські за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили чоловікові про підозру у скоєному. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Слідство триває.